Якщо подивитися на сучасні домашні гаджети, то можна подумати, що Wi-Fi, напевно, потрібен в кожному девайсі, бо виробники так часто про це пишуть, так часто додають цей Wi-Fi в холодильники, пральні машинки, куди завгодно, що ти вже думаєш, блін, а треба він чи ні? Отож ми вирішили з цим розібратися, правда це чи маркетинг. З вами Мокіч, оцей Wi-Fi сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо розбиратися, чи треба той Wi-Fi в домашніх девайсах. Одна з основних переваг використання Wi-Fi у побутових приладах – можливість керувати ними віддалено за допомогою смартфона або планшета. Наприклад, ви можете включити кондиціонер задовго до того, як повернетесь додому у спекотний день, або вимкнути обігрівач, якщо ви виїхали і забули це зробити. Це зручне та часто ефективніше використання енергії, ніж без смарт-функцій. Давайте візьмемо декілька популярних побутових приладів і визначимо, де наявність Wi-Fi дійсно в тему, а де, ну, таке собі. Почнемо з того самого кондиціонера. Здавалося б, дійсно круто мати можливість включити охолодження влітку або обігрів взимку перед поверненням додому. Але чи дійсно це вам потрібно? Насправді кондиціонер – це така штука, що ти прийшов, тебе пару хвилин і все нормально. І заради цього ще мати якийсь окремий додаток, його вмикати. Скоріш за все, кондиціонер буде лагати з тим Wi-Fi. Воно замість 25 поставить тобі 40 градусів, чи навпаки не охолодить, а зробить тепліше. Коротше, також є нюанси, і в більшості випадків зручніше просто взяти пультом, тикнути в той кондьор, він швидко все зробить за пару хвилин, поки ти знімаєш з себе взуття і куртку, і все буде нормально. Тому тут, знаєте, таке, більше маркетинг. А тепер подивимося на різницю вартості. Для цього заходимо на куди? Правильно, сервіс смартшопінгу hotline.ua, в каталог кондиціонерами, вибираємо популярну площу 25-35 квадратних метрів, спліт системи, популярний бренд Cooper & Hunter. Дивимося на пропозиції з Wi-Fi та без нього. Звичайні моделі можна купити за ціною до 10 тисяч гривень. В той час, як вони ж з Wi-Fi починаються від 18-20 тисяч гривень. Наприклад, Cooper & Hunter Vital CH. Дивіться цю назву. Ні, не буду це вимовляти. Чи готові ви переплачувати за таку віддалену фішку і ті ваші Wi-Fi? Я думаю, не дуже треба. Йдемо далі. Пральна машинка. Найголовніша функція деяких людей це, але я не користуюся, це віддалений старт. Тобто ти там захотів собі поставити машинку от на четверту ранку, щоб вона тобі поколбасила до ранку, і електроенергія по нічному тарифу пішла. Будь ласка, але напевно цей віддалений старт, цей будильник для машинки, він є в кожній пральній машинці. А що як ви завантажили в пралку все, що потрібно, але забули її включити і пішли з дому? А там є якийсь одяг, який ви хочете вдягнути вже завтра, і він вже не встигне висохнути до ранку, якщо випрати його тільки ввечері. Ось в цьому випадку Wi-Fi був би доречним. А ще в пралках можуть бути досить розлогі налаштування режимів прання, в яких без інструкції розібратися буває доволі складно. Або коли нею користується здебільшого тільки один з партнерів. І коли другій людині потрібно запустити пралку, застосунок справді допомагає вибрати правильний режим без консультації з партнером, який все це знає. І якщо порівняти ціни на пралки з Wi-Fi без, то виявиться, що ціни на них не так і сильно відрізняються. Тому, якщо є можливість, беремо якусь сучасну пральну машинку з функціями Wi-Fi і все буде добре. Холодильник з Wi-Fi. Значить, холодильник – девайс, який повинен охолоджувати ваші продукти. Wi-Fi що зробить? Можливість зменшити, збільшити температуру? Ну, давайте уявимо якийсь варік, у нас вечірка. Нам треба лід. Ми знаємо, що у нас... Ні, не можу вигадати, не знаю, навіщо там Wi-Fi, і йдемо просто далі. Обігрівачі з функцією Wi-Fi, з одного боку, це безпека, бо всяке може статися. Залишили увімкнений обігрівач і потім весь день думаєте, чи не станеться чогось. Чи скасовуєте усі плани, терміново повертаючись додому. А могли просто вимкнути його по Wi-Fi, якби придбали відповідну модель. Наприклад, Thermofol TF2000 Wi-Fi. Щось схоже можна сказати про бойлери. Щоб економити та не гріти воду постійно, можна вибрати відповідну модель, наприклад, Midea Prime Wi-Fi D8020ED6 HUD, і виставити в застосунку нагрів до максимальної температури ввечері, коли сім'я приходить після роботи додому. Потім вимикання десь після 23-24 годин і вмикання з невеликою температурою за годину до прокидання, а потім знову вимикання аж до вечора. На вихідних можна запрограмувати інше налаштування під ваш стиль життя. І це все може непогано скоротити ваші витрати щомісяця. Але є ще один суттєво дешевший варіант, і на відміну від вбудованої всякої техніки, це просто розетка. Для цього потрібно купити смарт-розетку, наприклад, Xiaomi Mi Smart Plug 2 Wi-Fi, яку треба розмістити між приладом і розеткою. Таким чином ви зможете дистанційно вмикати-вимикати будь-які пристрої, а також запрограмувати автоматичне вмикання-вимикання згідно з тим тарифом, який ви налаштуєте. А ще у вас буде доступний моніторинг витрат електрики по кожному приладу і усім разом. І ще один дуже важливий момент, мене набридла ця шапка. Наприклад, у вас є Samsung щось там холодильник, Ariston, не знаю, хлібопічка, якісь там ще термофол обігрівачі, Cooper Hunter кондьор. І ви хочете всім цим керувати, отак з мобілки взяти, отак пам-пам-пам.
А знаєте, що вам треба? Вам треба 5 додатків. Samsung, Thermofall, Copenhagen, це все. Ви йдете додому, такі думаєте, поставлю холодильник на мінус 40, температуру зроблю собі плюс 40, що там у нас ще, пралка буде фігачити на 1800 обертів 16 годин. Все це мені треба швидко зробити, бо терміново. І ти починаєш перший додаток, другий, він там десь залагав, третій, бо, знаєте, додатки для чогось подібного це не Triple A софт, це трошки інша історія. І ось це трошки, звісно, буде важче. Тому ми радимо, якщо ви вже хочете смарт цю всю штуку собі в будинку чи в квартирі, то вибирайте бажано монобренд. Та, щоб все було одного бренду, і тоді з одного додатку буде набагато простіше керувати всією технікою. Звісно, ми, можливо, проговорили якихось 10% цієї Wi-Fi розумної смарт-техніки, бо тут у нас ще є освітлення, освіжувачі, зволожувачі, праски, фени, бритви, зубні щітки, багато-багато всього іншого. Але тут от головне логічність використання. Тут треба уявити, як і що ви хочете, можливо, прописати собі навіть, і від цього вже відштовхуватися. Ну і, звісно, в цьому вам допоможе сервіс Smart Shopping Hotline.ua. Ви зайдете, подивитесь, потикаєте, почитайте в відгуках, як воно і що працює, і виберете все, що вам треба. Як на мене, поки, ну, це, знаєте, це як фішка з 3D була в телевізорах. Воно кудись зникло, бо ніхто не користувався. Так само, скоріш за все, воно так буде і в побутовій техніці. То Wi-Fi він може бути, але він може бути, коли буде різниця мінімальна. Wi-Fi без Wi-Fi. А переплачувати X2 за те, щоб там десь там віддалено щось тикнути, ну то таке. Але, знову ж таки, вирішуйте самі. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!